Вітаю у програмі «Очі». Як завжди у цей час ви дізнаєтесь усю оперативну, чесну інформацію від наших журналістів. Далі у випуску. Під час обшуку помешкання екс-директора бронетанкового заводу знайшли 2 мільйони гривень.
Через фіктивні фірми ці кошти були отримані посадовцями.
По декілька місяців у черзі на субсидії, чому львів'янам відмовляють у наданні пільг.
У нас терпець вірветься, що ми 6 місяців ходимо.
Революція на граніті. Учасники протесту розповіли, як це відбувалось 25 років тому.
Це реально було і тяжко, і складно, і страшно.
Вчора обшукали, сьогодні арештували. Вдома у екс-директора Львівського бронетанкового заводу Олександра Остапця знайшли велику суму грошей. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос у соцмережі повідомив, це державні кошти, за які мали ремонтувати військову техніку, аби відправити її на схід. Відновити мали понад 3 десятки бойових машин та декілька двигунів. Підозрюваного одразу затримали, а сьогодні у Шевченківському районному суді Львова для нього обрали міру запобіжного заходу.
Слідство підозрює колишнього керівника держпідприємства «Львівський бронетанковий завод» у тому, що він заволодів державними коштами оборонного замовлення в сумі понад 2 мільйони гривень.
Окрім свого коментаря у Фейсбуці, головний військовий прокурор виклав і фотографії. В тумбах, на полицях українські й іноземні гроші вдома у горе-ремонтника були повсюди. Сьогодні у суді Олександру Остапцю оголосили міру запобіжного заходу. Підозрюваний мав вибір – або внести 30 мільйонів гривень застави, або ж арешт. Відбулося засідання за зачиненими дверима. Зйомку не дозволили в інтересах досудового розслідування.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Виправдовуватися підозрюваний не захотів.
Я перепрошую, я сумку візьму.
За ці кошти на бронетанковому заводі мали відремонтувати військову техніку. Аби відновити понад 30 бойових машин, які планували відправити на схід для оборони Дебальцевого, держава заводу виділила 43 мільйони гривень. Їх частиною підозрюють горе-ремонтник і заволодів.
Період заволодіння – це з січня по квітень 2015 року. Колишній директор в співучасті з іншими суб'єктами підприємницької діяльності шляхом укладення фіктивних господарських операцій заволодів на підставі підроблених документів, заволодів вказані кошти.
В той час, коли з заводу цупили кошти, замість ремонтувати техніку, її, як манну небесну, чекали на сході, розповідає доброволець Володимир. Коли відвоювали великі міста, броньовані машини потребували особливо.
Ми взагалі без прикриття брали Великі міста, в тому числі Луганськ, і без підтримки техніки ми просто не могли їх втримувати. Получається, що на нашому житті заробляють гроші. Це взагалі називається зрада.
Чи екс-директор заробляв на ремонтах бронетехніки не лише зарплату, з'ясують під час досудового розслідування. В разі, якщо вину доведуть, Олександру Остапцю загрожує від 7 до 12 років тюрми. Тетяна Дієк, Василь Скопик, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
В Україні розпочався осінній призов. Цього сезону від Львівщини очікує 620 юнаків, які опановуватимуть військову справу. Ми третя серед всіх областей України за кількістю новобранців. Військові комісари наголошують, отримуватимуть повістки молоді чоловіки віком від 20 до 27 років. В зону бойових дій новобранців не відправлятимуть, їх чекають виїзди на полігон, навчання на плацу, щоденна дисципліна впродовж року або ж півтора, залежно від того, чи має строковик вищу освіту. За цей час новоспечені військові перебувають на повному забезпеченні та в залежності від рангу отримують платню від 145 до 245 гривень. Ще вони зможуть претендувати на одноразову грошову допомогу.
Кожний юнак, який буде призначений в команду, йому буде присвоєне первинне звання мною солдата, отримує грошову допомогу в розмірі 2 мінімальних заробітних плати. Це на сьогодні 2756 гривень.
Чергова смертельна ДТП. У Львові на вулиці Шевченка водій розігнав свій легковик до 170 км за годину, не впорався з керуванням і збив на шляху бетонний стовп. Автівку зімнуло, немов бляшанку. Врятувати кермувальника не вдалося, довелось буквально вирізати тіло загиблого із уламків салону. А от за життя 35-річної пасажирки Volkswagen Jetta борються медики. Львів'янам майже півроку доводиться чекати на гарантовані субсидії. Хоча процедуру подання заяв на їх нарахування спростили ще у травні, та щоби таки отримати пільги, малозабезпечені мусять мало не щомісяця звертатися до органів соцзахисту. Люди хвилюються. Початок опалювального сезону вже за 2 тижні, а оплачувати усі комунальні послуги без знижок їм не під силу.
Більше половини цих коштів пан Олександр витрачає на оплату комунальних послуг, а решту на ліки, тож йому із сином доводиться економити. Ще від весни він 5 разів подавав документи для отримання субсидії, однак на неї чекає й досі.
Каже, ну не знаю, може вам буде оформлена субсидія в жовтні або в листопаді.
Вони думають, що ми настільки, так сказати, люди дурні, або настільки ми можемо терпіти, або нас терпець вірветься, що ми 6 місяців ходимо там чи 7 місяців, ходимо, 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 і в кінці кінців нам надоїсть, і ми відкажемося від тих субсидій.
Однак без державного відшкодування із оплатою тарифів не впоратися, тож чоловік уже вшосте штурмує Сихівське управління соцзахисту. Він прагне пояснень, чому щомісяця його просять заново готувати ті самі документи. Такі ж претензії мають інші пенсіонери в черзі.
5 місяців.
І, напевно, відмовлять, тому що мені не прийшла відповідь, що неправильно заповнено.
Ні, нічого не сказала. Я ще зараз буду подавати, тоді скажуть, коли треба буде, коли вони будуть.
У соцзахисті виправдовуються, заявників багато, а працівників мало, тож вони просто не встигають вчасно розглядати їхні звернення.
В нас, крім субсидій, ще є більше ніж 50 видів соціальних допомог, які приймає той самий сектор.
Але є вина і самих претендентів на субсидії, бо ті часто не знають усіх бюрократичних тонкощів, пояснюють управлінці. Так сталося й у випадку пана Олександра.
Заявник, який подав заяву, не був власником рахунків по окремих послугах, житлово-комунальних послугах. Також багато відмов по субсидіях, коли не співпадає кількість зареєстрованих осіб сім'ї і кількість осіб, на яких проводяться нарахування.
Пенсіонерові пану Олександру пообіцяли, субсидія буде, коли він переоформить на себе усі рахунки. Решту львів'ян закликають ретельно перевіряти платіжні дані і персональну інформацію під час подання заяви. З собою треба мати мінімум документів.
Паспорт мати, ідентифікаційні номера і квитанції, щоб можна було або рахунки записати особові рахунки.
Ніна Сукач, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Річниця революції на граніті. 25 років тому в центрі Києва почали голодувати студенти, серед яких найактивніші львівські. Це був перший ненасильницький протест проти комуністичної влади. Сьогодні на площі перед Франковим університетом зібралися учасники тієї революції та студентського братства Львівщини, аби нагадати, як чверть століття тому творили історію.
Великий намет, старенька магнітола та ноші ще з радянських часів. Усе автентичне. Ці речі побували на гранітних плитах у столиці 25 років тому. Студенти, які зараз навчаються у львівських вишах, взялися реконструйовувати наметове містечко, в якому жили протестувальники.
Намет цей, йому вже 25 років від революції, він у нас зберігається, всі банери також у нас ідентичні, вони також зберігаються вже 25 років. Хоругва також ідентична, вона також була в цей період на революції на граніті. Тобто ми старались максимально відтворити це наметове містечко для того, щоб передати той дух, який перебував тоді там.
Саме в таких умовах доводилось жити у далекій та непривітній в той час столиці, розповідає учасник революції на граніті Антін Радомський. Чоловік згадує, почали голодувати на гранітних плитах тепер уже Майдану Незалежності, аби пояснити політикам, чого вимагає молодь.
Це розпуск Верховної Ради, вибори на багатопартійній основі, а перша вимога – це було підписання нового союзного договору. Такого договору, який би передбачав можливість відділення України як держави. Тяжко і складно, і страшно.
Саме студенти розпочинали й наступні революції – помаранчеву та революцію гідності. Тому протест спудеїв на граніті потрібно також відзначати на державному рівні, переконаний голова Львівської облради Петро Колодій.
Однією з вимог тоді це був перевибори до Верховної Ради України, і вже не одна Верховна Рада України була обрана. Чомусь немає в нас дати вшанування цього дня.
Стоятимуть символічні намети до 17 жовтня. Саме до того часу тривав студентський протест у далекому 90-му. Ірина Мочульська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Гаджети, мобільні додатки, нові бізнес-стратегії та сотні айтішників. На 2 дні арена Львів перетворилась на місцеву IT-мекку. Уже вдруге конференція IT-арена зібрала найкращих програмістів зі всієї України та з-за кордону.
Себе показати та на інших подивитись зібрались представники понад 50 IT-компаній. Своєрідний фестиваль технологій уже прижився в столиці Галичини. На арені збираються, аби похизуватись досягненнями, поділитись досвідом та переманити фахівців.
Акценти – це є відкриті позиції в нашій компанії для розробників, тестерів, проджект-менеджерів та, в принципі, всіх айтішників.
Та цілі у всіх різні. Гості з Польщі приїхали, аби знайти бізнес-партнерів та вийти на український ринок хмарних сервісів.
Зараз у нашої компанії найбільший серверний потенціал у Польщі. Та ми зацікавлені розвивати стосунки з українськими компаніями у сфері віддалених серверів та хмарних систем.
Фішкою цьогорічної IT-арени став новий напрямок лекцій. Іноземні спікери розповідають, як вийти на вищий рівень послуг, адже конкуренти з інших країн уже наступають українцям на п'яти.
Для того, чтобы держаться на плаву и конкурировать с Индией и Китаем, да, тоже надо предоставлять другой, качественно новый уровень сервиса.
Ми хочемо дати людям більш широке бачення, як воно працює все під час створення, власне, самих продуктів технологічних, як вони, з одної сторони, вирішують проблеми користувачів, як з іншої сторони проблеми бізнесу.
Організатори певні, чим більше IT-компаній буде у Львові, тим швидше тут створять IT-парк. Роман Микитюк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Це вся інформація на цю мить, яку ми підготували для вас. Сюжети дивіться вже на сайті. Його адреса зараз на ваших телеекранах. А програму «Очі» вмикайте вже в понеділок о 20:00. На все добре.